Вітаю, любий глядачу! Оскар Уайльд якось сказав: мистецтво – єдина серйозна річ у світі. І справді, це точна цитата, з якою важко не погодитись. Сьогодні я пропоную вам поринути в дев'ятнадцяте століття у світ естетики, гедонізму і краси. Оскар Уайльд написав безсмертний роман «Портрет Доріана Грея», в якому головну роль займає піднесення краси. Але чи має бути краса на першому місці? Чи правильно вчинив Доріан Грей, ступивши на шлях спокуси? Чи можна виправдати таку аморальну поведінку? Прямо зараз до вашої уваги буде представлено судове розслідування у справі головного героя роману Доріана Грея.
Сьогодні у судовому засіданні розглядається справа Доріана Грея, якого обвинувачують у низці злочинів. Слово надається прокурору, який повідомить суду про злочини, що інкримінуються обвинуваченому.
Доріан Грей обвинувачується у багатьох злочинах. Прошу суд уважно все вислухати і винести по цій справі справедливий вирок. Доріан Грей – людина, яка від народження мала все, про що багатьом залишається лише мріяти. Багатство, вроду, талант. Але він живе лише заради власного задоволення, виправдовуючи свої вади важким дитинством. Найбільший злочин Доріана – це його слабкість. Пройнявшись словами лорда Генрі про надзвичайну силу краси, Грей вирішує, що тепер він може робити те, на що не здатні прості смертні, може керувати долями інших. Доля, пославши йому зустріч із Сибілою, вирішила подарувати йому другий шанс, сподіваючись, що він покине шлях гріха і розпусти. Здавалось, що кохання зможе врятувати його від того провалля, куди він поступово спускався. Але Доріан не зміг закохатися у звичайну дівчину. Йому була потрібна яскрава, неординарна особистість. Він покохав те море пристрастей і образів, які втілювала Сибіла на сцені. Але він не бачив самої Сибіли, її чистої душі, не зміг оцінити її щире кохання. Він вирішує покинути її, бо тепер вона стала йому байдужа.
Результат цього безжального вчинку – це смерть нещасної дівчини. А чим завинив перед цим страховиськом Бейзіл, який намагався розбудити совість Доріана? Чому, коли художник вмовляє Грея покаятися у скоєних злочинах і спокутувати свої гріхи, Доріан вибухає люттю, яка призводить до вбивства? Цей красень безжально вбиває людину, яку багато років називав своїм другом, лише через те, що художник змусив його відчути докори сумління. Доріан Грей має відчутний вплив на людей, бо змусив бідного хіміка Кемпела знищити труп Бейзіла. Його не цікавить те, що через декілька днів Алан покінчить життя самогубством. Єдиний раз в житті Грей злякався, коли відчув, що його переслідують. І тільки випадок допоміг йому врятуватися від справедливого покарання. Я вже не говорю про десятки дівчат, долю яких зламав і знищив Доріан Грей. Таким, як він, немає місця у суспільстві. Враховуючи все вище сказане, прошу суд визнати Доріана Грея винним у скоєнні всіх злочинів, які прозвучали, і призначити йому найвищу міру покарання.
Суд дякує прокурору за наведені факти і надає слово першому адвокату обвинуваченого. Прошу, пані адвокатко.
Все, що ми зараз почули, насправді жахливо. Але перед тим, як поставити крапку в цій справі, давайте спробуємо з'ясувати причини такої поведінки мого підзахисного. Давайте почнемо з дитинства. Як ви гадаєте, чи може дитина вирости нормальною, живучи без ласки і любові батьків, яких Доріан втратив майже від народження? Чи можуть багатство і розкоші замінити теплоту і турботу матері? З самого маличку Грей ріс в атмосфері ненависті та суворості під доглядом безжального діда, який став його опікуном. Нікому було вказати юнаку на хибність його шляху. Зустрівши на своєму шляху лорда Генрі, Доріан повністю опиняється під владою його гедоністичних теорій. Герой піддався солодким і пишним словам про свою унікальність, вседозволеність своєї краси. Таким чином, Доріан приходить до висновку, що він сама досконалість. Я вважаю, що суд має виправдати мого підзахисного, адже таких, як він, одиниці. Він прагне жити за законами краси, а не моралі. Своїм життям він нібито кидає виклик усьому світу, намагається довести, що можна жити інакше, не так, як всі. Юнак прагнув у всьому знайти красу. Його біда тільки в тому, що він шукав її серед життєвого бруду. Він був лише вправним учнем свого вчителя, втіливши теорію лорда у життя.
А тепер слово надається другому адвокату на захист Доріана Грея.
А я хочу запитати у всіх присутніх, чому ніхто не зупинив його, не надав допомоги? Поруч завжди були люди, але вони не повернули Доріана на вірний шлях. Вони байдуже спостерігали за долею молодої людини, зайняті лише собою, егоїстичні. Чому ви, читачі роману, вчасно не вказали Грею на хибність його дій? Чи то хіба лише Доріан такий егоїст, гріховодник? Мого підзахисного звинувачують у вбивстві Сибіли Вейн та художника Безіла. Але хіба лише Доріан винен, що так сталося? Що стосується Сибіли, то не Доріан підсипав їй отруту. Не він змусив її покінчити життям. Це був вибір самої дівчини. Безіл же запалив у юнакові любов до самого себе. А чому, роблячи це, він не подумав, що юна душа Доріана, яка ніколи не чула щирого, привітного слова, ще не готова прийняти милування своєю красою? Коли ж він просив відпущення гріхів, то юнак подумав, що над ним просто глузують, і в стані афекту убив художника, якого вважав причиною всіх своїх нещасть. Адже якби не було портрета, то життя Доріана могло б скластися по-іншому. Так-так, якби не було портрета. Нагадаю вам, що всю історію про цей злощасний портрет створив Оскар Вайлд, і тому він теж винен у духовному падінні Грея. Я прошу суд допитати Оскара Вайлда як свідка, а Доріана Грея виправдати, зняти з нього всі обвинувачення і надати йому можливість розпочати нове життя.
Слово надається автору роману «Портрет Доріана Грея» Оскару Вайльду. Ваше слово.
Я не вбачаю своєї провини в тому, що відкрив людям двері у світ краси, естетики та сенсу людини на цій землі. Бо сенс людини полягає у красі та мистецтві. Так, у своєму романі я зобразив етапи падіння Доріана, але падіння було спричинене неправильним поводженням з красою. Це я й хочу донести. Красою потрібно жити, але не потрібно ставати її жертвою. Я написав роман для того, щоб дослідити поняття краси. Через свого героя, Доріана Грея, я зобразив проблему відмінності зовнішності людини та її душі. Я змалював портрет людини, заточеної всередину краси та аморальності. Таким чином показую, що краса і зовнішність можуть стати маскою для темних душ, що ховаються за нею. Одним із головних аспектів мого роману є боротьба між добром і злом, світлом і темрявою. Доріан Грей стає заручником свого портрета.
який відображає його темну, гріховну сторону. Портрет старіє, змінюється, відбиваючи занепад душі Доріана. Проте сам Доріан залишається безсмертно молодим. Для нього життя стає безперервною гонитвою за часом та збереженням зовнішньої краси, незважаючи на всі його аморальні вчинки. Цим і показую, що немає нічого доброго у прагненні бути вічно молодим, без урахування моральних принципів. З кожною главою я демонструю трансформацію та деградацію головного героя. На мою думку <laughs> і думку мільйонів людей, я створив неповторний твір, який здатен викликати у читачів таку саму внутрішню боротьбу, як і у самого героя. Чому я обрав саме смерть? Так, смерть надто простий та передбачуваний фінал. Але в той час цим проілюстровано його повний, вже остаточний крах, який був спричинений неправильним розумінням краси. Кожен живе як хоче і розплачується за це сам.
Суд надає останнє слово звинуваченому на свій захист.
Я не прошу жалю і співчуття. Я прожив своє життя саме так, а не інакше. І ні про що не жалкую. Якщо б у мене була можливість розпочати все заново, то я не можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що змінив би щось у своєму житті. Я отримав унікальну можливість доторкнутися до найпотаємнішого, до того, що ніхто з вас навіть не спроможний осягнути в повній мірі. Я обирав долю, а доля обирала мене. Довгі роки я був чарівним принцем, королем життя, який керує долями інших. Ви, можливо, запитаєте, чи принесло це мені щастя? І так, і ні. Отримавши вічну молодість, я загубив душу. Завершуючи свою промову, хочу наголосити, що ви не зможете придумати для мене найбільш сурове покарання, ніж я сам. Бо я власноруч згубив власну совість і душу.
Суд видаляється для прийняття рішення. Суд уважно вислухав всі за і проти і прийшов до такого висновку. Брак життєвого досвіду, слабкість духу, немлінне протистояння спокусам, самозакоханість, важке дитинство не можуть бути виправданням злочину, а тим більше вбивству. Суд вважає можливим залишити без змін фінал роману. І нехай доля Доріана Грея складається так, як її описав Оскар Вайльд.
Судове засідання оголошую закритим.
Зараз я повертаю вас у двадцять перше століття. Скоріш за все, у вас, як і у мене, виникло питання, як сучасний Кодекс України дивиться на поведінку Доріана Грея. Що ж, давайте розбиратися. Вбивство у стані афекту, сто шістнадцята стаття Кримінального кодексу України, карається обмеженням волі на срок до п'яти років або позбавленням волі на той самий срок. Психічний примус, сорокова стаття Кримінального кодексу України, карається позбавленням волі на срок до шести місяців. Тепер, дорогий глядачу, ви зрозуміли суть твору «Портрет Доріана Грея» і винесли важливий урок щодо вчинків головного героя. Цінуйте мистецтво, читайте класику. До зустрічі! Па!